Ще хотіла показати свою тую, яка в мене виросла з такого росточка, як моя ладонька. Бачите, яка вона вже. Я з ростом 1,63 м якраз на силу достаю до її верхівки. І ще з дивного, тут в мене декоративний жасмін. І ось розпустилася одна єдина квіточка. Більше нема, він же відцвів. Він же відцвів, і коли цвіте весною жасмін, ось такі коробочки вже, а це одна єдина квіточка. <coughs> А тут оце тархун. <laughs> В цьому році такий громадний, не знаю, що з ним робити. Посадила одним росточком, як приправу, ні разу ним не користувалася, треба його трошки буде осінню викопати, забрати його половину, або навіть більше, хай собі росте. Хоча весною новий виросте. Тут у мене хвощ. Такий декоративний. Все. Виноград треба обрізати. Іван-чай перецвів, листя не заферментувала так. О, зараз дуже добре видно, як туман повзе вже з річки на город, бачите. Це такі от в нас бувають цікаві ранки. Сьогодні буде дуже спекотно.